Через певні проблеми з електропостачанням частина цього подкасту має проблеми зі звуком. Команда «Лівий правий» приносить свої вибачення нашим слухачам, а також дуже просить вас не нехтувати безпекою і повітряними тривогами. Гарного прослуховування.
От мене, як харків'янина, дуже цікавить, в якому форматі буде існувати мир після закінчення війни з Росією, в якому форматі ми будемо співіснувати з нашим північно-східним сусідом, тому що він дуже поруч. І, звісно, це моє відчуття, звісно, можу помилятися. Ідеї реваншизму там ще якийсь певний час будуть гуляти. А тобто це означає, що в будь-який момент ми можемо знову стати об'єктом якоїсь агресії, якихось військових провокацій там, чи ще чогось. Тому мені дуже-дуже цікаво, як це все буде виглядати по закінченні війни. Я ніяким чином не хотів би пережити ще одне таке вторгнення, нікому б не побажав, звісно. Але кордон залишається, сусід залишається, його певні настрої, які існують зараз, залишаються. І тому мене це дуже-дуже бентежить, тому що я розумію, що, виходячи з того, що ми бачимо зараз, окрім як дати по голові, вони нічого іншого не розуміють. Тобто якісь договори, якісь письмові угоди. На сьогодні це працює дуже-дуже слабко. Що потрібно зробити? І тут ми виходимо до питання, наскільки наша держава в найближчий час буде мілітаризована, наскільки, звісно, буде витрачатись коштів з бюджету взагалі всієї країни на військові потреби. Ну і, звісно, в цьому ж сенсі, а скільки залишиться на все інше, в тому числі на культуру, на творчість, на мистецтво, на все те, чим, в принципі, ми жили до цього. Тобто, зрозуміло, що на все це буде коштів виходити набагато менше. І тому, знову ж таки, це, можливо, є поштовх для того, щоб люди самі знаходили якісь нові можливості. Тобто не очікували там якихось грантів, якихось там, не знаю, бюджетних дотацій, а знаходили свої особисті рішення для будь-яких взагалі проєктів, в тому числі творчих. І, напевно, з цим зараз, над цим вже потрібно сьогодні починати працювати. Ну, це таке питання, яке воно взагалі існує. Я живу з цим останні часи, останні місяці, взагалі весь час війни. І от це мене дуже і дуже турбує. Що ти сам скажеш з цього приводу? От у тебе є якісь розуміння того, що це, от війна закінчилася, гаразд. Ми підписали якісь там договори. Ну, тобто, напевно, буде щось підписано. Кордон залишається, росіяни залишаються, Росія сама залишається, вона поруч, тут 40 кілометрів.
І при сучасній техніці і сучасних технологіях, ну, це буквально от-от.
Ну, я вважаю, що ми не можемо сказати, що війна закінчилась до тих пір, поки буде існувати держава під назвою Російська Федерація.
Що ми з цим будемо робити? Тобто, я тільки хотів сказати, <laughs> бачиш, я намагався якось коректно підвести до того, що поки такий сусід існує, безпеки немає взагалі, тобто потрібно, щоб перестав існувати сусід. Тобто, щоб він припинив своє існування в тому вигляді, в якому він існує зараз. Можливо, це не обов'язково припинення існування держави, це розвал чи якось. Можливо, все ж таки є якісь, ну, хоча б умовні якісь там спроби, там, не знаю, змінити конституційний, державний, суспільний устрій самої країни. Чи все ж таки мова повинна йти про те, що ця держава не повинна існувати в такому вигляді?
Ми ж з тобою почали з культурологічного боку заходити в цю тему, да, і мені здається, що тут саме культура має відродитись і завершити існування імперськість.
Ну так. Тобто переродження їх країни, вихід на якийсь принципово інший формат існування. І в цьому сенсі, знову ж таки, напевно, наша роль також буде мати якесь певне значення. Тобто якийсь певний вплив, скоріш за все таки, ну, він не може не відбутися, він вже відбувається.
Ну, по-перше, подивись, так вже історично вийшло, що Україна наразі для світу, для Східної Європи в першу чергу, стає новим чинником країни, яка вміє і може воювати. І, на жаль, так вийшло, що війни не залишилися в ХХ сторіччі. Ми бачимо, що там відбувається у Карабасі, що там твориться в Косово і так далі, і так далі. І якась така історія про те, що, ну, якийсь може бути, не те, що як держава поліцейський, да?
Мгм.
Але, ну, якийсь миротворчий контингент, який вміє, і який можуть звати на допомогу не там не голубі ці каски, які жодним чином нікому не допомагають, да?
Мгм.
А справжні якісь мілітарні сили, які можуть прийти на допомогу за запрошенням і за, я думаю, за якийсь кошт, за якісь бенефіти, в тому числі і політичні.
Мгм. Мгм.
І це може бути один із шляхів нашої подальшої державотворчої еволюції, скажімо так.
Ну,
До того ж, до речі, це історично, ну так, ми це вже робили колись.
тобто ми розуміємо, що
Сирена.
щось так, дійсно. Ми розуміємо, що все ж таки ми стаємо на мілітаристичний шлях, ми відкриваємо, ну це умовно відкриваємо, вони вже відкриті, відкриваємо кордони для можливості прийняття миротворчих сил, і я думаю так, що і ми також частиною цих миротворчих сил.
Стаємо.
Тобто Україна вже має не тільки теоретичний, практичний військовий досвід, і вона зацікавлена в тому, щоб вона бути повинна бути в цьому контингенті, тому що, знову ж таки, це і в першу чергу наша особиста безпека. Тоді, знову ж таки, гаразд, це в нас відбувається. Що відбувається по той бік кордону, наскільки ми можемо на це вплинути, чи потрібно на це впливати взагалі, чи хай воно якось там саме там якось перетреться. Я до чого це веду? Напевно, все ж таки роль нашої держави на співвідносини з Росією, вона повинна якимось, ну, вона якось повинна себе проявити. Тобто щось ми повинні зробити, не тільки очікувати, не тільки робити щось своє для себе і в співвідношенні з іншими країнами, але якимось чином ми все ж таки повинні щось робити по відношенню до Росії. От що саме? Це якісь культурологічні місії, чи якісь, я не знаю, політичні заходи. Можливо, навіть, я не знаю, це якось, ну, я не можу назвати це якоюсь просвітницькою діяльністю, вони цього не будуть сприймати взагалі. Та й хто з нас поїде, це я поїду туди лекції читати, ні, звісно. Але якимось чином через ну, світові комунікації, інтернет, треба, на мій погляд, знову ж таки, треба зрозуміти, чи потрібно нам взагалі якісь взагалі співвідносини з Росією. Якщо так, то які самі? Тому що якщо ми їх залишимо самих в собі варитись, ну вони через 10 років виварять там якусь чергову ідею реваншу. Щось з ними треба робити. Треба чи ні, якщо так, то що саме? От це питання.
Ну, треба робити революцію в Росії.
От. Тобто ж, знову ж таки, на мій погляд, ми не маємо права, знову ж таки, ставати такою ж самою країною, навіть не в політичному чи в військовому, в культурному, в будь-якому вигляді, так, ми прийшли, ми вам нав'язуємо. Тоді, якщо ми не робимо чогось по відношенню до них, вони будуть робити щось своє, і, скоріш за все, щось своє добре, вони, якщо і зроблять, то дуже не скоро. Все ж таки, повинен, на мій погляд, бути якийсь вплив. Що і як це може відбуватися?
Ну, ти сам собі протирічиш, бо ти, по-перше, кажеш, що ми не можемо, а потім починаєш задавати питання, а що ми можемо? Так якщо ми не можемо, то ми не ліземо. Але мені здається, що історично так склалося, що ми не можемо, ну, ми маємо щось робити. І коли я кажу, що в Росії має відбутися революція, то я маю на увазі в тому числі ну, якихось типу Гіркіних, Стрілкових, тільки з нашого боку, да, які будуть там очолювати
Угу. Угу.
ту прекрасну Росію будущого. Повернемо за секунду. Це подкаст «Лівий та правий».
Перше, ми всі розуміємо, що історично склалося, що у нас досить велика кількість людей, які спілкуються російською, але не вважають себе, звісно, росіянами. Вони спілкуються російською мовою, але все одно вважають себе етнічними українцями. От, я також вважаю, що проблеми немає, але для якоїсь певної кількості людей проблема є, проблема існує, і
Ні, дай я поясню, що я маю на увазі.
так.
Чомусь так в Європі, в Америці люди завжди розуміли мовну проблему в Україні, нібито в нас є люди, які спілкуються українською, і є люди, які спілкуються російською.
Угу. Угу.
Це не зовсім так, у нас є двомовні. У нас майже, ну, є там декілька відсотків людей, там, які переїхали і ніколи не знали українську мову.
Угу.
Але всі вивчались в школах, всі дивились там фільми українською, слухали українську музику. І питання переходу, воно більше, те, що ми наразі бачимо, да, відбувається культурний феномен, що люди переходять на українську не тому, що їх хтось заставляє, а тому, що це просто модно. Це наша країна, це наша мова, це наша культура. І зараз, наприклад, той же YouTube переживає, український YouTube переживає насправді ренесанс, український стендап переживає ренесанс. З'являється дуже багато нових, дуже кльових каналів. Причому, дивись, у нас майже вбили телебачення, оцей єдиний прямий марафон,
Угу.
який залишився. І люди переходять в інтернет.
Ну, тобто ти також, я вважаю, що, ну, це і моя думка також, що люди, які живуть в Україні, які постійно спілкуються з і російськомовними, і україномовними, вони, як правило, розуміють, дуже добре розуміють і ту іншу мову, і для них говорити тою чи іншою, це лише питання особистого вибору, який зараз відбувається на користь української мови.
Так.
І, звісно, знову ж таки, ти правильно сказав, що це, ну, як на мене, це знову ж таки, це певний, ну, певний еволюційний такий, ну, прояв зростання свідомості наших громадян, які вважають, що нарешті є можливість дійсно це якось зафіксувати, відобразити в своєму житті, в своєму побуті.
Неважливо, які в них насправді мотиви.
Угу. Угу.
Культурні, фінансові, просто модно, будь-які мотиви.
Угу.
Якщо людина перейшла на українську мову, це нам на користь. Це на користь мові.
Мені колись розповідали, що коли почали заселяти землі Ізраїля, який був тільки но створений, коли туди приїздили люди, які, звісно, спілкувались кожний своєю мовою, мовою тієї країни, в якій він жив до цього, тобто івриту як такого, ну, він існував, звісно.
Це був мертвий язик, на ньому буде.
Так от, держава фінансувала створення, ну, як ми зараз кажемо, контенту, створення художніх творів, літературних творів, публіцистичних якихось мовою івриту. І за певний час, там буквально там декілька років, був створений пласт літератури, художніх творів, знову ж таки, на цій мові, по яким вже наступне покоління можна було навчатись.
Там ще цікавіше, там був внутрішній єврейський спір про те, якою мовою ми будемо спілкуватись, бо був живий ідіш.
А, ну так, да.
І, наприклад, відомий тобі Шолом Алейхем, він писав саме на ідіші.
Ідіш, да. Угу. На ідіші, да.
Але ідіш – це мова, я наскільки я пам'ятаю, німецьких євреїв, вона трішечки схожа на німецьку. А до німців, ну ти знаєш, яке в них було ставлення.
Було певне ставлення.
Да, і вони вирішили, що ні, це буде саме іврит, тому що Тора написана цією мовою, але ця мова була мертва. І вони взяли мертву. Що таке мертва мова? Да? Латина – це мертва мова.
Угу.
Це мова, в якій не утворюється нових слів, нових жаргонізмів, нових сенсів. І вони взяли мертву мову і оживили її.
Угу.
Це, до речі, це гіперкруто. Це як в аніме.
Ну, це до питання з монетизації.
<laughs>
Наскільки мені відомо, держава фінансувала створення будь-яких творів цією мовою, і це сприяло тому, що дійсно був такий ну, дуже великий сплеск і для розвитку мови. Ну, а звісно, вже потім, коли цей корпус літератури, художніх творів вже існував, наступні покоління вже вивчали їх, читали, і це, звісно, вже сприяло розвитку.
Ну, на мою думку, держава тут має вторинне значення, бо в першу чергу все-таки йдуть самі люди, сам народ.
Ну так, да.
І ми тут маємо дуже велику фору, дякуючи попереднім поколінням, дякуючи тому культурному базису, дякуючи навіть таким штукам, як фестиваль «Червона рута», наприклад.
Так.
Да? Ми маємо сучасну музику, яку слухають весь світ.
Ну, тобто у нас немає такої проблеми, українська мова існувала, існує і буде існувати, нам не потрібно створювати з нуля, але все одно сам факт наявності, ну, можливо, якихось фінансових інтересів, він теж, те, що ти сказав от початку, там 5 хвилин тому, він теж може відігравати якусь певну роль, і я також не бачу в цьому нічого поганого. Тобто, ну, для когось це може бути просто роботою.
Ось тобі цікава думка, яку я почув буквально вчора, послухав інтерв'ю Комаровського російській блогерці. Це цікаво. І Комаровський, він же принципово спілкується російською.
Мгм.
Бо, ну, це мой язик, я на ньому думаю, таке інше, це нормальний наратив. Це не дуже добре, тому що він публічна особа. А в публічній площині все ж таки, на мій погляд, правильніше, коли українець спілкується українською, але, ну, це його особистий вибір, тим паче, що українці дуже не люблять заборони.
Мгм.
Тому заборонити російську мову, до речі, не вийде ніколи.
Мгм. Так. Мгм.
І це треба теж усвідомлювати. Так от, він спілкується з російською блогеркою, російською мовою, і пояснює їй, і всім росіянам, які їх дивляться, чим українці відрізняються від росіян.
Мгм.
І він каже те саме слово «імперськість».
Мгм.
І вона питає його, а в чому вона?
Мгм.
І він каже, в русском языке.
Мгм.
Людина, яка сама спілкується російською і проти заборони, але каже, що імперськість, вона живе в мові.
Мгм. Мгм.
Повернемо за секунду. Ви слухаєте подкаст, а не підкаст.
От, до речі, що можу сказати, якщо затронути трохи ці питання стосовно там музею Булгакова, там пам'ятників Пушкіну, таке інше. У мене імунітет на російський мір. Тобто я можу спілкуватися російською, але мене ця імперськість ну, вона не чіпляє мене зсередини, і тому, напевно, знову ж таки, для мене це не є проблемою. Є люди, ну, до яких це, ну, дуже сильно, глибоко в'їлося, от з ними знову ж треба, ну, напевно, трошки якось поспілкуватися. Комаровського також це не чіпляє, він каже російською, але в нього немає цієї імперськості. Тобто, це як хвороба, є люди з імунітетом, і тоді воно тебе не чіпляє. Я бачу пам'ятник Пушкіна, є він чи немає, не байдуже. А є люди, для яких це дійсно є якісь певні символи, тобто якісь певні ознаки, яких потрібно позбавлятися. І в цьому сенсі мова також. Тобто для одних людей це, можливо, не є проблемою, в них є природні щеплення від цього, а є люди, для яких все ж таки, ну, можливо, якесь лояльне, але лікування все ж таки потрібно.
Я мав такий діалог з тіткою, яка дуже журилася стосовно пам'ятника Жукову. І я сказав їй, що слухай, а чому саме Жукову? Бо там були насправді в радянські часи гарні полководці.
Мгм.
Були навіть українці за походженням. Я не проти, щоб у нас стояв якийсь пам'ятник якомусь там видатному полководцю.
Мгм.
Але Жуков, ну це ж розкрадач.
Мгм. Мгм.
<laughs> І тут, і коли я вивернув це таким чином, вона була збентежена, тому що вона думала, що я буду казати, це радянський, це там і все таке.
Мгм.
А я кажу, ні, він просто, ну, він покидьок.
Мгм.
Об'єктивно, він покидьок. Він накрав там стільки, що... Ти знаєш цю історію, коли його приїхало брати НКВД, і він відстрілювався від них.
Мгм. Ну, чув, так.
Півдня і дзвонили тобі в ставку Сталіну, і потім дали відбій, і вони відстрілялися.
Мгм. Мгм.
І що, такій людині ми будемо ставити пам'ятники?
Мгм. Мгм. Тобто, знову ж таки, є певні формальні ознаки, за якими ми можемо щось розгледіти, а є певна сутність, суттєвість. І це не завжди поєднано. Тобто люди, які можуть спілкуватись російською, які зараз боронять нашу країну, в тому числі Харків, вони ну, також патріоти України. Але все ж таки, все одно ми маємо на увазі, що російськість і через мову також певним чином вплинула.
Не російськість, імперськість.
Імперськість, так.
Так, і тут ще треба усвідомлювати ось яку штуку. У нас тут дуже полюбляють не любити російських опозиціонерів, лібералів і таке інше, тому що вони всі ламаються на українському питанні.
Мгм. Мгм.
Не всі, але здебільшого це вірно. Але я кажу, панове, ці люди являються патріотами своєї країни. Це нормально бути патріотом своєї країни.
Мгм.
Коли ми заходимо в якийсь конфлікт інтересів, то, звісно, ми маємо відстоювати свої інтереси.
Мгм.
Да? Тобто Крим – це Україна, і це, ну, це не питання для обговорення.
Мгм. Мгм.
За секунду продовжимо. Ми повернемось за 3, 2, 1.
Любити країну можна по-різному. Якщо людина щира, відверта і вона бажає своїй країні добра, ну, в загальнолюдському розумінні, то це дійсно нічого поганого в собі не несе. Тобто ми хочемо, щоб у нас було мир, добро, щоб була якась справедливість, якісь соціальні гарантії для там, я не знаю, там якихось певних категорій населення. Звісно, це все те, що повинно існувати в будь-якій країні, і якщо людина в своїй країні це відстоює, то вона все робить правильно. Тобто це не означає, що якщо це людина росіянка, росіянин взагалі за походженням, це, ну, апріорі погано. Вони дійсно дуже різні. Справа в тому, що їх основний оцей сама війна, вона дуже сильно похитнула їх, ну, в наших очах, як людей в принципі. Але, звісно, ну, повинні розуміти, що люди дійсно різні, і ті люди, які люблять країну, намагаються, бажають їй добра. Якщо це добро, як я вже сказав, в загальнолюдському розумінні, то це, напевно, правильно.
Ні, я думаю, що це простіше. Я думаю, що етичні питання, вони складні. А пам'ятаєш, що казали, з якими радянські дисиденти, з якими плакатами виходили?
Мгм.
Соблюдайте вашу конституцію. Закону немає. У Росії є поняття.
Мгм.
Ті люди, які прийшли на нашу землю зі зброєю в руках, мають бути знищені або взяті в полон.
Мгм.
Бо це є закон.
Мгм.
Ті люди, які сидять у себе в Росії, на нашу землю не прийшли,
Мгм.
мають нести відповідальність, тому що, ну, наприклад, вони платять податки в своїй країні.
Так.
Да? А за ці податки ця їх армія, да.
В тому числі і військова машина також працює. До речі, мені писали деякі росіяни, що, ну, це так 4-5, може, за всю війну, причому так 2-3 за останній місяць, що ми дуже перед вами винні, ми готові нести відповідальність. Я не знаю, це знову ж таки людину в очі не бачить, що там в неї в голові, це не завжди зрозуміло, так, але пишуть. Я вважаю, що є якісь певні, ну, можливо, саме в цих людей дійсно якісь такі людські прояви, що вони вважають себе винними. Чому? Саме чому? От одна з цих людей, ну, одна жінка мені писала, що я плачу податки, я працюю по білому, я з своїх коштів, свої зарплатні відраховую. І це.
Навіть якщо не платять податки, в ціну кожного товару закладено НДС.
ПДВ.
І от саме так, саме тому дійсно вони певну відповідальність повинні нести. Але, знову ж таки, коли ми кажемо, що їх опозиціонери там щось намагаються зробити, ну, треба ж знову ж таки розуміти, а які інтереси вони переслідують.
Ти знаєш, яка наразі опозиція сильно з'явилася?
У них там, ну, хто ще?
Угу. А вся ліберальна опозиція насправді виявилась пшиком, бо вони всі пороз'їжджалися, вони всі іноагенти, вони всі ліплять собі цю плашку за рідким виключенням, типу Фейгіна.
Ну, зрозуміло, так.
Але, ну, об'єктивно, ми бачимо, що вони нічого не можуть зробити. А ось люди, які оці Z-канали, ці упороті, які дуже за війну, а ось вони насправді мають якусь силу. Бо коли вони залучені...
Крайнє крило оцих націоналістів їх.
Так.
Угу. Ну так, може і вони щось. Ну, знову ж таки, мають силу. Мають силу впливу на свідомість чи мають якусь певну.
Ні, їх бояться.
Отак. Ну, тобто, знову ж таки, для Росії це взагалі нормально. Для них сила — це коли тебе бояться. Тобто вони розуміють лише, ну, таке ставлення.
До речі, тут дуже нам на руку зіграв пан Невзоров, який ще до початку війни сказав, що хохли опаснее чеченців. І я думаю, що ми до сих пір не дуже зрозуміли, що нам треба саме це робити. Я не маю на увазі, що треба їх калічити, вбивати там, або голову їм відрізати. Ні, ми все ж таки цивільна країна, ми дотримуємося всіх Женевських конвенцій і так далі. Але треба, щоб вони нас боялися. І коли я спілкуюся з росіянами, і в деяких з них я бачу, ну не страх, а такий острах певний вже. Тільки тому, що я українець. Вони це поки що видають за браваду. А чо ти тут на своєму не розговариваєш? Типа ти ж українець. А чо я маю перед тобою якось витанцьовувати, я тобі що, клоун?
Ну так.
І я бачу, що в них вже змінюється ставлення, бо колись вони нас лякали. Колись вони нам, ну, вони справді здавалися сильними, вони справді здавалися друга армія світу в кінці то кінців. А виявилось, ні.
Так от стосовно що, час так трохи так ще повернусь, стосовно їх опозиції, можливо, їх, ти знаєш, у мене виникла така думка, вона давно вже виникла. Саме ось ці радикальні сили, які зараз є там крайнім правим крилом, так, я так правильно кажу?
Ну, я не знаю, насправді.
<laughs> Ну, самі ультранаціоналісти оці, з одного боку вони опозиція до сучасної влади, а з іншого боку вони, скоріш за все, ще більше тягар. Вони ще сильніше потягнуть Росію, цю безодню, так.
На дно.
І тому їх опозиція в цьому сенсі, вона дійсно нам на користь. Тому що вона добиває майже, немає там демократії, звісно, але є картинка, є якась ілюзія демократії. Вони навіть це намагаються знищити, і в них це виходить.
Угу.
Тому в цьому сенсі, так, дійсно, їх опозиція працює нам на руку, хоча до нас вона ніякого відношення не має, до співвідношення з ними.
І тут стає дуже велике питання, відкрите, насправді, на сьогоднішній день.
Мгм.
Якщо ми хочемо впливати на росіян, чи маємо ми робити це російською? Я, наприклад, вважаю, що ні. Я, наприклад, вважаю, що наразі ні.
Мгм.
Саме зараз ні, бо нам зараз не вистачає нашої особистої ідентичності.
Мгм.
Ми все ж таки її відтворюємо. І нам треба, ну, наприклад, коли якийсь там радник Офісу президента приходить до російських журналістів, я б особисто вимагав, щоб він спілкувався з ними через перекладача. Я не проти, щоб він приходив, але я вважаю, що якщо ти офіційна особа, і ти представляєш в якомусь сенсі апарат президента, офіс президента і державу, то ти маєш розмовляти з ними українською через перекладача.
Так, зрозуміло. Мгм. Мгм.
Ти можеш якісь сенси...
Мгм.
Журналіст? Добре. Коли пані Мосійчук, наприклад, бере там інтерв'ю у Чичваркіна.
Мгм.
До речі, я тобі розповідав про Чичваркіна. Там дуже була цікава історія, що вони зробили інтерв'ю втрьох: Арестович, Мосійчук і Чичваркін.
Щось ти казав так. А, казав, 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 пам'ятаю, так.
Да-да-да. І це виглядало так, ніби Мосійчук і Арестович між собою обсуждають судьбу Росії, а Чичваркін просто сидить збоку, і вони йому навіть не завжди давали ставити слово.
Мгм. Ну, а, ти знаєш, я бачу, що зараз оце, про що ти кажеш, воно почне працювати навіть не тому, що ми це будемо спеціально робити, воно само так буде відбуватись.
Сидять українці і вирішують все.
Це нова політична історична реальність, в якій ми вже існуємо. І це буде, ми можемо там заплановувати, якось спеціально там готувати там когось, щоб якось спілкуватися. Але саме життя, воно показує, що, ну, <laughs> вибач, ми вже зверху. І напевно, деякі речі і не потрібно буде робити спеціально. Вони самі поступово природнім шляхом покажуть, що хто дійсно тут. Я не кажу господар, так? Становище там чи ситуації, але дійсно ми показали, що в нас ця сила є, і нам уже не потрібно доводити цю силу. Вона вже доведена. Ми вже її продемонстрували. І тому ось ці політичні реалії, в яких ми існуємо, ми вже можемо на будь-якій мові спілкуватися. Тобто, ну, я розумію твій посил, що ти мав на увазі, але вже сам факт того, що ми вже можемо Задавати тон. Тобто, а чи взагалі ми хочемо спілкуватись, а чи сьогодні, чи завтра, там, з цим представником, чи з іншим. Ось саме це, на мій погляд, буде найбільш важливо. Але те, що це дійсно повинна бути наша мова, що ми спілкуємося з ними на своїй мові, хай вони там розуміють, перекладають, там, що роблять. Це вже їх справи, але ми доносимо до них наші всі меседжі українською мовою, тому що це вже має сенс, має значення, і світ це відчуває. Ну, уже їм так тим більш потрібно це пояснити.
Я думаю, що це нам цю тему треба заглибитись, і може саме це і буде темою нашого подкасту.
Так.
Бо це цікаво насправді, бо від мови залежить спосіб мислення.
Ну так.
Є деякі слова, які не перекладаються.
Ну, до речі, існує дуже багато історичних прикладів, коли люди дійсно за рахунок якихось непорозумінь, там, ну, багато всяких ситуацій. От, до речі, просто розкажу один приклад. Один знайомий мені розповідав, що якась релігійна школа намагалась перевести Біблію до народів крайньої півночі, там на Агнца питались перекласти, а воно агнців у них немає, вони там придумали щось там про тюленя якогось.
І тюленя, да.
А потім хтось сказав, ну дивіться, оце хтось через 200 років перекладе, зворотній переклад зробить і буде доказувати, що там в Палестині жили тюлені. Тобто, звісно, це дуже, дуже складно, це дуже глибоко, цим потрібно дійсно займатися всебічно. І це не тільки, ну, мовне питання, воно не тільки мовне. Це свідомість, правильно ти кажеш. Україномовна практика, яка буде набувати все більше, на мій погляд, сили, я думаю, що це буде доречно і в тому сенсі, що ми харків'яни. Так? Ну, тоді ми на сьогодні, напевно, зробимо глибокий видих, скажемо дякуємо вам всім, железячка, спасибі.
Радий з тобою поспілкуватися.
Дякую, до наступних зустрічей.